Ну, новий ігровий простір відкрився. Прийшли. І тут
Ми бачимо, що наша була наймолодша, а тепер прийшли ще на великі.
Опа.
Нам вже рік і вісім.
Не. І що у нас тут? Тут гірка, тут підйом на гірку. І за оце 150 гривень година. І на цілий день 200 гривень. До цього ми були.
Знаю, що ти робити.
А?
Я не знаю, що ти робити.
Ні, ну да, типу, прикол.
Ні, ну може там для дорослих, типу, якісь.
Вона так казала 50-50. Я їй... Чуєш? Вона так казала 50-50, я їй скидаю 50 гривень, вона 150 гривень. Я такий, ну окей, 150. Не 5...
150 за годину?
150, да, за годину. І 200 за цілий день. За оцю от кімнатку, де ти сидиш, і от другий, типу, тут теж можна полазити. Дітям до 5 років це 150 гривень година.
Ні, якби я, ну, це працювала там, то я би
І що тут робити? Да, якщо б 150 гривень, ми б в Чубі-Бум би поїхали би і заплатили би на 30 гривень дорожче і на цілий день. І, ну, типу, і там не такі маленькі кімнати. Ну це прям... А ще прикол, що вони нещодавно ж відкрились. М'ячиків немає, нічого немає. Я не знаю, типу, там, да. Ну, щось мені здається, що, типу, для таких маленьких це прям задофіга. Ну, тобто, тут мати постелили, це нас вже не здивує. О. Ну так. Да. Ігрова зона для дітей до 5 років. І ось це. Тут підійматись, там пройти, якийсь там шар і дві гірки. Все. Да, Ромасик. І за це 150 гривень.
Ні, реально. Хорошо, що ви
Да.
Да-да-да-да-да, зайка, да-да-да-да-да.
Ну, з іншої сторони, ми б не знали. Но нам сказали, що зовсім безкоштовно, да? Ну, нічого. І прикол в тому, що у них прайс тут не висить.
Ромка, давай ножками, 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 ножками. А по факту я не знаю, його туди як пускати, можна чи ну, а не видно, я ж туди не залізу, мабуть.
Ну,
Може провалитися чи ні, я не знаю.
Я не знаю. Ну, типу, ну він туди не піде. Сам це точно.
Ну, сам не піде, це да, це стрьомно.
Ну, тобто для нього це тільки зона для грання.
Ні, ну можна спробувати.
Ну, підеш тоді з ним. Ні, ну не сам, з тобою тільки. А так ми.
Ти ж сюди зможеш залізти йому з горки з цей спустити?
Да. Так мені здається, що, типу, за годину навіть ми запаримось тут. Все, мама полізла. Да, Ромасик? Ну так прикол, а знизу це вже щось інше. Мама погнала.
Стрьомно просто.
А вони не рухаються?
Ні.
Ну, мама тест-драйв робить. Чик.
Чи тут
Да, ну.
стрьомно для мене.
Давай повзи. А далі як ти будеш спускатись по цій? Ну ти ж там, якщо що, то затримуєш вже дітей. Вилізла на гірку, не дає дітям погратися. Ай-яй-яй, що то таке? Є! <laughs> Назад поповзла.